Отже, за честь маю можливість найближчі хвилин двадцять п'ять-тридцять поспілкуватися із Олександром Білоусом, чернівецький волонтер, який невтомно, невтомно продовжує шукати і передавати автомобілі для Збройних сил України. Таких вже, я так розумію, за останніми даними, близько ста п'ятдесяти семи штук. Якщо переводити це в гроші, виходить просто феноменально. Саш, привіт тобі!
Добрий день, добрий день. Радий, радий бути у вас.
Спасибі, і ми дуже раді, що ти в своєму щільному графіку знайшов час. Саша Білоус, він же ж не одразу народився волонтером, правильно?
Та, та ні, скільки там, тридцять вісім років тому навіть і не думав про волонтерство.
Скажи, будь ласка, як в тебе це все діло почалося взагалі? Яким було твоє життя до повномасштабного вторгнення і що стало поворотним моментом?
Ну, направду, якщо говорити про волонтерство, то я досі не можу та, себе ототожнювати з цим військовим волонтерством, да, назвемо це так. Але волонтерити я ще почав з, з дітками, з убивчиками, це десь з п'ятнадцятого року ще, коли переїхав жити в Німеччину. І періодично приїжджав до друзів там на ен ес ка Олімпійському, ми з аутистами, з дітками працювали. І це було таке волонтерство моє, там, да, як тренером, там, умовно особливим тренером, так ми називали це. Е, до повномасштабного, та, та як і всі жили, ну там, чотирнадцятий рік, тринадцятий рік це Майдан, потім початок війни, потім якась, да, державна служба, потім шукав себе в Німеччині, ще догравав трохи футбол, закривав якийсь гештальт свій.
Тебе підвела спина, і ти мусив завершити.
Це така нормальна історія про професійний спорт. Та? Я повернувся, повернувся на, до друзів, які тут організовували один з наших таких медійних проєктів, громадських, в громадську організацію. Ну, а потім повномасштабна війна. От і, от і все. Почалась повномасштабна. Повномасштабна для мене почалась там з дзвінку е, мого колеги, який каже, ну все почалось. Ти ж казав, що треба, що, якщо що. Я кажу, я на все готовий. І там два дні ми щось попатрулювали в Чернівцях, потім зібрали речі і вже були в Києві двадцять сьомого лютого в Київському Азові.
Два з половиною місяці там, ну, місяць в Києві, потім ми переїхали на Волинь, потім повернулися в Київ, потім знову моя спина, яка мені каже, ну, Сань, ти будеш корисніший, напевно, в чомусь іншому. Не знав, правда, в чому, я точно би не сидів на місці, але тут, тут воно само все, все якось органічно перейшло в віддати ті автівки, які нам передали хлопці на початку, а потім пішли запити: Сань, давай ще, давай ще, а таке можна, а можна машину.
А детальніше про цю історію можна на самому початку? Хто кому передав, як це було?
Е, коли ще були в Києві, була потреба постійно в автівках. Тобто машини були у нас, ну, для оперативного якогось там реагування виїздів були там Богдани, наприклад, у нас учнівськими автобусами десь вивозили на позиції або переміщення якісь. Але вони там, як то, машина на раз. Вони виходили з ладу, вони були розтрощені, вони ще щось там було. І спочатку мій кум передав тут з Чернівців, тут Pathfinder, потім ще один товариш з Відня привіз, якийсь Nissan теж нам на Київ. Потім хтось ел двісті теж. Ну, тоді ще не було проблем взагалі з пошуком автомобілів, їх просто треба було купувати. І от воно було все в нашому, там, да, ми ними користувалися на Київщині, в Києві, там, Мащун. А коли в Києві все затихло, ми ними ж переїхали спочатку на Волинь, бо була якась така там інформація, що може бути білоруси підуть, я вже не пам'ятаю, як там то було, то ніби з іншого життя. І коли... Але ж машини, то ж ніяких там не було, ніякого там ні в штатку, це все були, по суті, по суті машини, які нам передали, от на Сань, користуйтесь. А їх там щось штук шість.
Угу, угу.
І коли там начальник каже, давай вертайся на роботу, досить це, і в тебе ти все в відпустках, відпустках, я там за власний рахунок, за невласний рахунок, каже, давай вже два місяці десь катаєшся, їдь, їдь працюй. Ну і ці машини за мною поїхали, а я кажу, та на що вони мені тут, в Чернівцях. І спочатку нашим азовцям віддали там кілька штук, потім ще комусь із тероборони. І пішли запити. вісімдесятка наша тоді ще, ну вже вісімдесят друга, да, там почали звертатись, там ще хтось, ще щось. І все, і отак воно закрутилось. Це все як... А потім я вже не пам'ятаю, що було, як воно...
Ну, зрештою, ти став автомобільним волонтером, одним із, ну, таких успішних в нашому краї, одним із тих, які на виду і кому довіряють.
Та, ви знаєте, от я якраз ніколи не думав, бо я не розбираюсь в автівках. Для мене я сів, їду, вийшов, іду. Да? Там якийсь карбюратор, інжектор, це все якісь ці всі речі. Для мене завжди це була якась така... От вони знають, вони все полагодять. А тут вже треба розбиратись, там якісь палася, там ще щось. Я от за цих там півтора роки вже е, як цей перекуп.
Добряче прокачав свої скіли.
Та, та.
Давай про асортимент. Що це за сто п'ятдесят сім автівок, якісь історії пошуку?
Ой, вже сто п'ятдесят вісім, от якраз сьогодні приїхала.
Окей.
А в проєкті є ще один, але я, ну, можливо, якось пізніше зараз окремо про цей проєкт, який ми зараз запустили разом з стоматологами. І, ну, абсолютно різні машини. Від звичайних легкових в штаб, ну, тому що пересуватись на Уралі там за документами або зробити якийсь, я не знаю, там ксерокс чогось, щоб нарахувати зарплату, ти не будеш. Ну, і каже, дай нам хоч щось під, під одне місце, щоб ми могли пересуватися. До повноприводних пікапи, буси, автобуси, лафети, причепи. Зараз ми лодку тягнемо з, з ну, не подвід, не підводну, а таку звичайний катер.
Ну, я думаю, що ви зможете.
Ну, да, ну, це справа часу.
А катер в який бік?
З Італії сюди в Україну треба на, на південь. Ну, от хлопці попросили. І є такий запит для евакуації швидше просто через Дніпро, ніж там через переправи. Е, але це, ну, там, я вже навіть не згадаю. Бувають моменти різні, там щось повертається, комусь з хлопців передали, на жаль, загинув, машина на ньому, там рідні кажуть, треба, віддайте, щоб вона працювала далі. Буває, що машина там півдня, ну, буває такі старожили, які відпрацюють досі там, і інколи там скидають, то це, це приємно, що вона працює. А буває таке, що от, півгодинки і машини немає. Тобто вона приїхала, ми привезли, не встигли від'їхати, хлопці скидають відео, що вже все, давай нову. Квадроцикл, от із останнього теж це пішли квадроцикли, тут наш, мій там однокласник просив, то ми швиденько організувались тут і, і університет там збір зробив, ми тут спільними зусиллями, це ж Чернівці.
Звичайно. Давай ось про цей кейс, який зі стоматологами. Це так прикольно прозвучало.
От буквально завтра почнеться їхній симпозіум Загальноукраїнської асоціації імплантологів України в Чернівцях, буде проходити в Миколайчук-центрі. І ми якраз під цей симпозіум з, з президент-електом Віорелом Радуканом, це наш товариш, ми кажемо, блін, ну, ну це така історія. Зуби, це, на жаль, те, що там сипеться, крошиться, ну, бо це війна, це стрес, це погана вода, це погане харчування, це, ну, це все гігієна в крайньому випадку. Тож давай зробимо автобус, щоб це була клініка на пересувна, яка буде їздити, лікувати, санація, видалення, ну і все інше. Привезли з Румунії зараз автобус, сім тисяч євро купили, він вже в Чернівцях, а тепер його переобладнуємо. Там це буде повноцінний хірургічний, хірургічних чотири крісла, або два, або чотири, там побачимо. Ще з якимось там, з панорамним ка те, з, ну, це вже там будемо бачити, я думаю, нам десь місяць треба, щоб це все зробити з відпочинком для, ну, з місцем для відпочинку хірургів, стоматологів. І поїде, поїде по сходу, поїде, де, де буде запит до, до наших чернівецьких хлопців, напевно, в першу чергу, тому що, ну, треба там і до тероборони заїхати, і до, до вісімдесят другої, ну, де буде можливість, до прифронтові міста, щоб просто хлопці могли звернутися.
Ну, бо це, це самі знаєте, там зубна біль і, і вушна біль, да?
Ми, ми ну, зустрічали подібний кейс вже є, по-моєму, у вісімдесят другий Костянтин Кукунов, він також стоматолог, зараз він
вісімдесят другий. У них є свій, власне. Так.
рятує там на передовій, і один, один, я так розумію, із дотичних до цієї історії, і вона, ну, виглядає просто неймовірно доречною, але, на жаль, чомусь тільки зараз про це почали думати.
Все ж по цьому, да? По, як то, по мірі наростання, тому що, ну, це як... Е, спочатку треба найбільш нагальне, да? Тобто, щоб вижити. Да? Пам'ятаєте, як там нема турнікетів, всі турнікети, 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 немає там засобів якихось там кровоспинних, всі там кровоспинні, ще щось, ще щось, да? Елементарні речі, коли в тебе просто температура там не спадає, тобі треба жарознижуюче, тому що ти на позиціях, ти не можеш вийти, звернутися в госпіталь. Ну, тобто, це такі... А тут же дійшла, ну, справа вже й до, до, до зубів, до, тому що воно... А це ж гігієна, це, це бактерії, це все, це дуже важлива річ. Це ж так само і серце, і все воно все впливає одне на одне. Тому це прям класно, що у вісімдесят другої бригади є свій власний, от їм передали це власна така стоматологія пересувна. Ми от зараз ще один запустимо, ну, такий більш мобільний, там, де нас будуть запити, туди він буде їхати. Вже є графік хірургів, графік стоматологів з усієї України готові на волонтерських засадах, віддають свої робочі місця, щоб туди десь там якийсь цей. От.
Скажи, а це Чернівці тут передовики в цій...
Так, так.
Тобто ніхто по Україні більш такого не почав ще?
Паралельно це робить Угрин, це Львів. Тобто в них теж, ну, в принципі, Західна Україна завжди в стоматології вона була на передових. Тому
Окей, про стоматологічну тусовку ми поговорили. Респект вам, дорогі ті, хто відповідають за наші щасливі посмішки. А, окей, сто п'ятдесят сім тачок. Звичайно, що треба з когось акумулювати ці гроші. Звичайно, що є якісь збори на маси. А що стосується оцих ком'юніті, тусовок, можливо, вони зараз скромнічають, але про них важливо розказати. Я впевнений, що от, ну, таких людей, яких можна запросити сюди в студію, є набагато більше, та? Але от як ти, скажімо так, транслятор, давай озвуч.
сто відсотків це хороше слово, транслятор, там, я не знаю, комунікатор, просто людина, яка... Е, ну, оці люди, вони ж зазвичай, ви знаєте, вони, а насправді це одні й ті самі в будь-яких сферах. До війни це люди, які там підтримували культуру, підтримували будь-які там цікаві проекти. Під час війни, в принципі, ті самі люди займаються вже більше підтримкою військових і якихось проєктів, пов'язаних з, з воєнними, з воєнними діями. Да?
І вони зазвичай оце от те, що ти кажеш, да, вони або соромляться, або кажуть, ні, я це тихенько роблю, але я постійно їм кажу, що ну, це треба виносити, говорити, тому що не розповів, такий час у нас, не розповів, не показав, значить нічого не зробив. На жаль, не виставив, та, сторіс нема.
Не, не сфоткав в Інстаграм, не їв. Угу.
Е, того це друзі, це друзі, це колеги, це, ну, мушу просто там, якби була в мене якась шляпа, я би зняв, це клуб підприємців. Це просто люди, які наш чернівецький, просто вони, там, якщо це культурний проект, там, театр підтримати, будь ласка, якщо це там кіно підтримати, будь ласка. Так само і на війні зараз. Це постійні збори, постійні донати, вони там, зараз, коли квадроцикл купляли там для сто п'ятнадцятої бригади, там просто дзвонить там Руслан, товариш, це він власник клініки «Пластарт». Можна, да, це реклама?
Там, да, ну, така реклама цілком підходить.
<laughs> Каже, я даю, та, я даю, там, закриваю повністю ремонт. А, ну, ремонт квадроциклів, як виявилося, це ще, це, мені здається, Мерседес дешевше відремонтувати. Все, він повністю своїми силами закрив ремонт, наприклад, да, це, і це там тисяча євро.
Ну, давай ще таких історій, це нормально.
Ну, якщо казати про, та хто всі, там, кумов'я, друзі, Гринюк, я не знаю, як там, знаєте, Філіпова, я вам зараз буду називати всі ті прізвища, там, Борт, Бортич.
Можна когось образити, так?
Да, я просто когось не назву, але це насправді брат, друзі брата з, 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 там, з-за кордону, мої однокласники, які з-за кордону всі. Це просто таке величезне ком'юніті, вони інколи навіть не, вже не, не пишуть, просто скидають там, каже, дивись там на PayPal, дивись там на MoneyGram, дивись там туди. Вони, вони вже просто навіть, ну, тобто це не під, не під щось, не під, да, на тобі.
Нема збора, про, просто на тобі скинули.
Вони просто впевнені, ну, і знають мене, що це не, не буде там, я не піду там постригтись чи ще щось на ці гроші.
А який був найшвидший збір?
Найшвидший, найшвидший, це моєму там однокласнику, він у нас в теробороні, зараз, мені здається, перевівся в Львівську тероборону. Йому дуже терміново треба було позашляховик. Я тільки відкрив збір, а мені дзвонить Побережний Олександр Іванович, каже, Сань, та я давай я куплю сам. Ну і от, в принципі, збір закрили. Ну, це, це було там, я знаю, десять хвилин.
А найдовший? Було, що прям щось не йшло, і звідти гроші не йдуть, і...
Воно от, от не йдуть вони зараз. Оце так важко останнім часом. Це не те, що там, ну, це, це нормальна практика, люди втомлюються, люди виснажуються і, і фінансово, і економічно, і буває, буває, у мене там досі якийсь борг висить перед друзями з Німеччини в дві з чимось тисячі євро, але вони чекають, каже, все нормально. Вони самі просто купили, бо треба було терміново, а я ніяк не можу зібрати гроші, щоб їм віддати це. І вони кажуть, та, типу, та, почекаю, ти збирай, а я далі збираю щось, але я тут ніби їм назбирав віддати, а ні, давай ще цю машинку, а от ще цю, а от цей квадрокоптер.
Почекає.
Ну, і якось воно так.
Ми на початку нашої розмови ем, трішки зачепили ось цю тему про легкість передачі автомобілів. Та як це було, там от твоє, мені не треба, на ти передаю, ніяких паперів і так далі.
Угу.
Як змінилася ситуація зараз? Ми мали розмову з Євгеном Косовим, він теж своєю концертною тусовкою збирає на автомобілі. Ну і піднялось питання певної бюрократизації і ускладнення цих процесів. Як ти відчуваєш?
Це все, ну, це все логічно, це все прогнозовано, тому що, ну, на жаль, ну, там Женя, Женя порядний, а є якийсь там Саша або якийсь там, не знаю, Андрій, який непорядний, да. І це там рано чи пізно мало до цього прийти. Бюрократизація цього процесу, це теж це ж про війну, про державу. Штатки забиті у, у військових, машини пошкоджені, вони висять на... Ну, не знаю, чи це не, та це всі знають, чого не можна розповідати. Їх не можуть списати, взяти нову машину не можна на баланс. Не можна взяти на баланс, значить не можна заправляти, ну і от ремонтувати, ремонтуєш за власні. Останнім часом практика така, що передаєш там від фонду, заганяє, ну тобто машина заїжджає на фонд, а фонд передає в користування військовослужбовцю напряму. І, в принципі, цей військовослужбовець вже сам відповідає за цю машину там протягом воєнного стану і дев'яносто днів після, там і щось таке в законодавстві.
А з заправкою йдуть там на зустріч в самих частинах, що типу, ну окей.
Це все залежить від частини, залежить від керівництва, там щось хлопці самі скидаються, щось ні. От, до речі, останнім часом хлопці просто самі скидаються зарплатами на... Ну, там каже, Сань, дивись, ми там зібрали дві тисячі доларів, якщо щось докинеш, візьми нам бус якийсь. Ну, і от, от така історія. І, і таких багато, тому що їм, ну, без, без коліс це, це важко.
От вам і сотка тисяч, дорогі радіослухачі.
А,
Не все так просто, ніхто, на жаль, не розбагатів. Скажи, будь ласка, як працює процес пошуку і загону автомобіля? Це також окрема історія. Хто виїжджає за кордон, як це вдається вирішити?
це, це прям, це прям про мурах, це мурахи, це, це люди-мурахи, ми їх називаємо. То раніше це щось з контрабандою було зв'язано, мурахи, верблюди, да. А тепер це люди-мурахи, які по всьому світу шукають, насправді, Норвегія, якийсь острів Мен, Великобританія, Ісландія, вже звідки тільки не привозили.
Ага.
Ті люди, хто має можливість виїхати, да, це або багатодітні, або люди з інвалідністю, або ще хтось, та вони радо підтримують, радо кажуть, Сань, їду куди треба, кажеш мені куди. Є ті, хто шукають там в Німеччині, ну, по місцю там проживають, розбираються в автомобілях плюс-мінус. Теж всього, ну, стільки всіх всяких всіляких історій не доїхала, не приїхала, не те купили, продавали якісь там, в общем, непорядні люди. Але це, ви, там, якщо їду десь відрядження останнім часом, десь у мене вже з'явилась змога, То без машини не вертаюсь, це такий прям все одно знаходжу там, або купую, або, або дарують. От зараз був в Талліні, просто подарували. Причому подарував хлопець, якому ми привезли машину, він зараз служить в Зе Се У, Саша Яновіцький. А він каже: Сань, я останнім часом жив в Талліні, будеш та в Талліні, то забери мою машину.
А він свою тачку з Сталіна каже, прижени мені сюди, я буду воювати за Україну.
Ні, ти її прижени, віддай комусь, кому треба, бо ти мені вже привіз три. Ну, тобто, от позиція людини, яка... І він приїхав двадцять п'ятого, він був вже в, в, в Україні з, з Естонії, він там останній час проживав, працював, там своя фірма в нього. Він каже, там в мене ще пару машин стоїть, а от зараз ми приїхали, ну, я був в відрядженні там в Українському культурному центрі, забрав цю машину, а попутно там на, на, на стоянці цій його товариші кажуть, слухай, ми тобі підготуємо, тут у нас є ще таких штук, там три-чотири, трошки пізніше, якщо буде змога, приїдеш, забереш. Ну, тобто не купуєш нічого. Да, це якісь легкові машини зазвичай, але для штабів, для от таких речей, як я називав, там, для госпіталей, там, от ми Андрію Аносову привозили. Йому просто треба там шаран для того, щоб медикаменти перевезти і самому десь поїхати там, да, з, з, від стаб-центру помитись, умовно. Ну, і це теж треба.
І це теж треба, що тут казати. А, так, що ми іще з тобою не обговорили? Це спасибі, до речі, за цю історію. Це прям дуже крутий ексклюзив. І це говорить про те, які фантастичні люди нас оточують і які суперкруті люди зараз воюють за Україну. Це варте справді поваги. Ми так більше в автомобілі, але підозрюю, що не тільки автомобілями єдиними. Давай, якщо можемо говорити про якісь інші запити, які доводилося закривати, і наскільки є складнощі в от, там, пошук автомобіля чи пошук якогось е, суперцікавого гаджета.
Я зараз наговорю. Та, я зараз наговорю тут. Ми та від стандартних цих банальних мавіків, аутелів до зброї, вибачте, але і таке було. Ну, але і легально купували все тут.
Е,
Ну, бо нема, немає там у людини, ну, у підрозділу немає там е, снайперської гвинтівки. Снайпер є по штатки, а снайперської в нього нема. Ну, таке теж було. Зараз не знаю, ну, давно не було таких запитів, але там прилади нічного бачення, тепловізори, та це вже...
як в даному випадку відбувався пошук? Особливо, я не знаю, з гвинтівкою, якщо можна. Це от скільки, скільки дзвінків вдалося, довелося зробити?
Людина, яка служить, він теж, до речі, стоматолог, я там без прізвищ, бо він просив не говорити, в нього свій, ну, магазин у нас в Чернівцях зброї, то він каже, я знайду там, або син знайде, а він зараз теж, ну, він ж на війні.
Ага.
Каже, там все, все.
Заможний чоловік, який міг е, просто...
Та, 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 та. Та він, та, він каже, я, я вам знайду, що треба, там вам допоможе. Ми приїжджаємо, там хлопці кажуть, що треба. То-то, то. Ми шукають.
Це про, ну, насправді, коли...
Ми сьогодні руйнуємо і стереотипи, до речі, мені здається.
Ну, ленд-ліз такий собі. Воно, знаєте, оце українці. Тут я не знаю, як просто ця, ця наша, цей наш сусід дурнуватий. Що він хотів? Я просто не вірю. Да, важко. Так, ми... Скільки всього, скільки людей гине, скільки просто хлопців вже не повернеться, скільки сімей. Це ж війна, це ж не тільки про, про загибель, це про руйна, руйнація. Ну, в першу чергу, війна – це руйнація. Руйнуються сім'ї, руйнуються там, ну, все, там, бізнеса в когось, і гинуть хлопці, гинуть дівчата. Але, ну, це така ціна, і я просто, ну, не, не розумію тих людей, які на нас на, ну, вирішили напасти на Україну, там, загарбати. Ну, це нереально. Ми, ми тільки хіба самі там щось собі не робимо, ну, в цьому, в, в запалі. А перемогти, коли це кожен щось робить. Так, є різні, це там теж, там, як то в сім'ї не без. Але основна маса людей, вона просто згуртована. Так, хтось втомлюється, хтось втомлюється, хтось втомлюється швидше, пізніше, але все одно всі щось роблять. Всі знаходять мавіки, яких вже давно мали не знаходити. Там якісь зараз заборона на експорт деталей з Китаю. Все одно везуть. Це ж, ну, я не знаю, як вони це роблять, але везуть. Не буде з Китаю, вже хтось знайшов там в країнах Балтії. Ну, це така, це історія про, про нашу спільну згуртованість. Це, це про, про революцію.
Круто.
Ми ж завжди можемо це, ми ж все, ми ж типу цей. Але, але після ми зазвичай починаємо вже це якийсь. А?
О, до речі, до речі, на, на після, от, мабуть, трішки під завісу, е, е, ти будуєш плани на майбутнє? Є якась в тебе, ну, взагалі, там думка, як це все буде?
План один. Я ще коли був в Києві, там у нас була психолог, жіночка, вона казала: Саш, ти маєш, ну, просто ти ж, ну, цивільний, ти не військовий. Просто думай про те, що буде після війни. Я кажу: Лен, я хочу на море після війни. От просто хочу на море. Да? Я от тоді ще там десь сиділи десь біля когось, я не пам'ятаю, аеродром якийсь охороняли. Я сидів от тоді, я подумав про море, і я досі думаю про море. Я собі, ну, як ясно, що нас хтось і може собі дозволити Мальдіви, там, да, поїхати під час війни. Морально не можу собі дозволити, але точно коли переможемо, я от єдиний поки що план це, це, це море і, напевно, про продовження роду, бо українців треба, да, збільшувати кількість. Ми, на жаль, зараз трохи втрачаємо, хтось виїжджає. А, от.
Мені здається, чудові плани.
Але з цим важче, з цим важче. <laughs> З морем легше буде, я думаю.
Чуд... Е, та, та, ми, ти, ти, ти зараз просиш, типу, опитування провести, чи що?
Головне процес. Головне процес.
Чи...
Ні, головне процес.
Саш, дуже тобі дякую. Дуже круті кейси. Як мінімум двічі ти прям багатьом тим дописувачам у Фейсбуках, які оце от кажуть, що всі багаті поїхали і то лишилися лише ці.
Ні.
Це, це, це дуже цінна інформація. Саша Білоус був в мене в гостях. Це програма «НадійнийТил». Запрошуємо сюди крутих людей, які продовжують свою боротьбу, будучи в тилу. сто п'ятдесят вісім машин вже на даний момент. Чекаємо фотозвіту з тією стоматологічною поліклінікою на колесах. Ну і хай вона, відповідно, подарує щасливі посмішки усім тим, хто на фронтах. І не тільки вона, але і перемоги. Спасибі тобі велике.
Дякую вам, дякую за те, що робите.
До нових зустрічей. Звертайся і, відповідно, швидких закривань різноманітних зборів.
Дякую.
До нових зустрічей.
До побачення.
НадійнийТил на Радіо десять.